Я прошу голову фракції «Європейська солідарність» завітати до мого кабінету.
Дякую, добре.
чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на пленарному засіданні п'ятдесят третьої сесії Таїровської селищної ради секретар ради та член партії О П З Ж Олександр Орлов публічно висловив своє незадоволення поведінкою керівника фракції «Європейська солідарність» Данила ТОПОЛЬНИЦЬКОГО та запросив його у свій кабінет для приватної бесіди.
Я ж не кажу, що це там ви не так зробили, виступили. Я кажу, яка реакція правоохоронних органів. Тому виступайте Заболотним сумісно.
Чому це сумісно? Я його не знаю.
Ну так, ну як, як ви знаєте. А я вам потім розкажу, як я це е, узнав. Ну і все, от є. Як о, у фільмі «Матриця». Следствие.
Все почалось з зауваження депутата ТОПОЛЬНИЦЬКОГО під час засідання комісії на питання порядку денного під номером двадцять вісім з приводу позабюджетного трансферу, зі слів ОРЛОВА, військової частини, а як зауважив депутат ТОПОЛЬНИЦЬКИЙ, правоохоронним органам.
Про внесення змін до рішення Таїровської селищної ради від двадцять восьмого березня про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Таїровської селищної територіальної громади військової частини. І у нас є рішення двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте,
двадцять шосте.
двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме. Це рішення про передачу міжбюджетного транспорту військовим частинам.
двадцять вісьме – це поліція.
А?
двадцять восьме питання – це передача поліції, не військовим.
Ну, поліція, да, і що? Ну, правоохоронним органам.
Ну ви сказали військовим, тому я.
Ну, я вибачаюсь. Я дуже дякую вам за так, те уточнення.
Вже на початку сесії секретар Орлов наголосив, що не встиг депутат Данило ТОПОЛЬНИЦЬКИЙ зробити зауваження до питання виділення коштів правоохоронцям, як тут же з'явився запит з прокуратури відносно водонапірної вежі у котеджному містечку Марін Віллас, де мешкає депутат ТОПОЛЬНИЦЬКИЙ.
Ви знаєте, як е, Ну, добре чи не добре, правоохоронні органи у нас е, працюють як. От депутат ТОПОЛЬНИЦЬКИЙ задав питання на, що, на е, тому, як, е, яка програма підтримки правоохоронних органів, і на бюджетній е, комісії зацікавився передачею е, нашому національній поліції певних коштів. І тут же прийшов запит з обласної прокуратури на документи на свердловину в Марін-Виласі і на директора цього закладу на факті законності використання речових свердловин. Працюють дуже, я так впевнено так.
Це, через, це через те, ні, че- це через те, що ми на прокуратуру ще субвенцію.
А, угу, да, угу. Да, от ви, да, молодці, да. Молодці.
У мене ж була пропозиція.
Та, да, пропозиція є така, да, молодці. Пропозиції далі. Пропонують. Ні, я кажу, як от, мене дуже зацікавив факт, що
Доброго дня.
я як-то так, зв'язка. Людмила Сергіївна, нате вам документ.
Шантажируйте Топольницкого дальше.
Відпрацьовує. А?
Шантажируйте Топольницкого дальше.
Да. <laughs> Я
Після сесії Орлов запросив ТОПОЛЬНИЦЬКОГО до себе на приватну бесіду.
Я прошу голову фракції «Європейська солідарність» завітати до мого кабінету.
Дякую, добре.
Чим закінчилась ця бесіда, невідомо. Спостерігаємо за ситуацією далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.